Неділя, 31 березня, в ефірі підсумкові новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте цей випуск. А далі розкажемо про таке. Не евакуаційне авто, а справжнє поле бою зі смертю. Там вони щодня воюють за життя поранених захисників. Про що думають на виїздах бойові медики та як переборюють власні страхи. Наш фронтовий репортаж. Гора мертвих свиней. Моторошна знахідка на березі річки в Єлизаветівці. Хто і навіщо викинув туші та яку загрозу вони несуть. 100 хрестів на узбіччі дороги, загадкова долина на Дніпропетровщині. Місцеві налякані, а дивна місцина обростає новими легендами. Звідки взялися хрести і чому на них імена живих людей? Дочекайтеся. Зупиняють кровотечу, тампонують рани, роблять перев'язки. Щоб врятувати життя поранених, вони щодня воюють із смертю. Свій бій ведуть в автівках евакуації. Про що думають на виїздах медики Хартії та як переборюють власні страхи на передовій. Фронтовий репортаж нашої кореспондентки Альони Вєтрової.
Так ми, хлопчики, і живемо. І дівчатка.
Це не евакуаційне авто, а справжнє поле бою зі смертю. Тут за життя поранених захисників буквально воюють медики бригади «Хартія», коли везуть їх з позиції до стабпунктів чи шпиталів.
Преобладають акубаротравми. Це пов'язано з тим, що дуже інтенсивно використовується артилерія ворогом, скиди з дронів.
З контузією після вибуху ворожого снаряда у медпункті Владислав. В нього легка форма. Каже, мучить головний біль, що наздогнав його десь за тиждень.
Сидячи в бліндажові, чуємо свист і різко приліт. Не зрозумів спочатку, що це була контузія.
Окрім контузій, часті вогнепальні, наскрізні та осколкові поранення. Просто всередині медпункту постраждав й водій медеваку Андрій. Осколок пробив вікно, пролетів через кімнату і вдарив у ногу.
Це осколок, котрий прилетів в ногу, отрикошетив і полетів акумулятор. Конечно, жалко акумулятор. Прийшов в негодність. Ну, а косточка ціла, все нормально.
Про те, як опинився на шляху ворожого уламка, Андрій розповідає з посмішкою.
Такий схватився, кажу, щось нога болить. А то що Ліна Миколаївна ж прибіжала, ж каже, що трапилось? Каже, може, ти перечепився? Я ж кажу, та ні, щось, кажу, такий хлопок, кажу, непонятний, кажу, нога різко заболіла ж. Ми ж піднімаємо штани, ну, знімаю носки, дивлюся, воно там поранений аж. Кров тече.
Утім, щойно мова заходить про евакуацію, сміху як не бувало. Військовий за себе не боїться. За кермом, каже, думає лише про те, як швидко, безпечно і максимально комфортно доправити всіх до місця призначення.
Страх в карман і все добре. Зберегти автомобіль та евакуаційну групу. То що якщо ми потеряємо машину або ми потеряємо групу, то мінус хлопці будуть. Вивозили з евакуації пораненого тяжкого, і у нас якраз почався обстріл. Було страшно за те, що, не дай Бог, влучать в машину, Ми не зможемо довести пораненого.
Як все влаштовано всередині медеваку, щоб рятувати постраждалих під час транспортування, показує санінструктор Ірина.
Тут є в нас все необхідне. Спершу це наші бойові рюкзаки, ось вони тут всі причеплені. Це лікувальний рюкзак для вже більш якихось маніпуляцій. Є везде наліпки, що в нас де знаходиться. Турнікети, системи.
Бойова медикиня Айна у війську 10 років. В неї немає спеціальної освіти, але її багатий досвід вартий не одного диплома, говорять колеги.
Він лежить, ми його фіксуємо поручнями, щоб не впав. Ну, це ж сюди от капельниця вішається. Подключаємо капельницю, тампонируємо рани, вводимо кровозупинення. Ну, все, що можна зробити, робимо по дорозі, щоб не теряти час.
А це Євгенія. Вона санінструктор іншого підрозділу «Хартії». Зараз влаштовується на новому місці, лікує бійців і паралельно розбирає медикаменти.
Як ти себе почуваєш?
Попередній міні-лазарет Євгенії потрощила ворожа ракета, влучила просто перед будівлею. Її охопило полум'я, а ворота підвалу, куди спустилися, заблокувало від вибуху.
Був дуже-дуже сильний страх і побачила те поранення, все, я просто включилась і забула за цей горящий дом. Вже було все одно, що він горить, і головне було допомогти.
Швидко оговтуватися та діяти попри стрес і переляк їх вчили у Німеччині, розповідає санінструкторка. Там провели місяць перед ротацією на бойові позиції. Умови максимально наближені до реальних. Так, у темряві під гучну музику, що імітувала нічний бій, медиків вчили колоти у вену. Головне в роботі бойових медиків – командна взаємодія, стресостійкість та навички. Часто вони справді творять дива, але, на жаль, медики не боги.
Проводжати героїв – це, мабуть, найважче. Від цього рветься серце і до цього не можна звикнути. Мрію, щоб у всіх хлопців було по 15 янголів-охоронців.
Щойно завершується інтерв'ю, як знову виклик. Потрібна евакуація. Екіпаж збирається і знову рушає на передову. Вести свій бій, рятувати поранених захисників. Альона Вєтрова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
На полі бою він витяг побратима з-під обстрілу, а наступного дня сам отримав поранення. В Дніпрі відновлюються два бойових товариша, які через складні травми протягом півроку не можуть зустрітися. Над тим, щоб ця зустріч таки відбулась, працює ціла команда професіоналів. 11-й телеканал продовжує цикл сюжетів «Шлях героїв». Тут ми розповідаємо, як в рекавері, національній мережі реабілітаційних центрів для поранених військових, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, повертають до повноцінного життя бійців із надскладними травмами. Репортаж Тетяни Заєць.
Чого тільки однією працюєш, двома давай працюй.
Один на горі підбадьорює жартами, інший мовчазний ледь піднімається сходами. Це Олександр та Артем. Побратими з одного підрозділу нині разом проходять реабілітацію.
На слідуючій неділі будемо робити хто перший. Я з двома і ти з чотирма.
На милицях Олександр тиждень, як після реампутації, прийшов підтримати побратима, якого у тяжкому стані витяг з-під обстрілів.
А ось цей, що зверху стоїть, це командир, який загинув тоді, як я витягував Артема.
А це у перерві між лікувальними тренуваннями Олександр демонструє фото, де на Донеччині усміхнені хлопці з його підрозділу готувалися до бойового завдання, яке для декого з них стало фатальним.
Давайте 6. Робимо 6.
30-річний Артем у рекавері вже 4 місяці. Після поранення хребта та складної операції вчиться ходити наново.
Та чуть-чуть. Можна опять йти.
І ще йти?
Да.
Звичайні вправи даються чоловіку титанічними зусиллями, додають у медзакладі, але він мужньо долає біль.
Я помітила, що навіть в кінці робочого дня, наприклад, коли вже всі пішли, там на 4 години, на 5 годин, я іноді, ну так бувало, що я залишалася, я бачила, що він самостійно ходить в брусах, тобто він такий дуже сильний, дуже сильна людина.
Кожне тренування Артема на знеболювальних, але в нього велика мотивація одужати, говорять медики. Чоловік хоче самостійно вийти на зустріч до побратима Саші.
З Сашею познайомився, він до нас прийшов, перевівся з першої роти. Так ми почали ходити в місті на позиції. Ну, що на нього положитися можна було, це було всі 100%, тому що було видно по чоловіку, що йти він нікуди не боявся.
До речі, Олександр отримав своє поранення у ногу наступного дня, як відправив товариша у шпиталь.
Я прекрасно розумію, якщо вони одну позицію пристріляли, значить вони і другу позицію пристріляли. Якщо там мінус, значить і тут буде мінус.
За півроку чоловік пройшов дві складні операції. Поранену кінцівку врятувати не вдалося. Нині готується до протезування.
І ваша задача – це піднімати таз вгору і утримати на 1-2 секунди.
Проходить курс індивідуальних занять за допомогою сучасних підходів реабілітації.
Відпрацювання балансу, також працюємо зі здоровою нижньою кінцівкою, для того, щоб вона не втрачала свої сили і також рухливості. І працюємо із лівою кінцівкою, котра була ампутована.
У центрі рекавері чоловіки опинилися не випадково, хвилювалися один за одного та шукали медзаклад, де їх поставлять на ноги. Олександр пригадує свої відчуття, коли побратиму Артему поставили невтішний діагноз.
Він лежав в воєнному госпіталі, і йому сказали там вирок, що ти будеш лежачий.
А приїхав сюди, і тут на тобі поставили на ноги.
Водій тролейбуса Олександр та альпініст Артем у мирному житті ніколи б не перетнулися. Їх об'єднала війна. Через різні травми та напрямки лікування хлопці практично не бачаться. У рекавері про це добре знають і зробили все, аби ця зустріч відбулася. Бо розуміють, що обійми побратима, який врятував на війні, найцінніші.
Як самочувствие? Без ноги.
Лучше, ніж тебе з ногами. Давай, хто перший?
Тетяна Заєць та Сергій Гончар та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Гора мертвих свиней. Все це на березі річки Оріль. Моторошна знахідка у Єлизаветівці. Селяни нажахані і зовсім не трупами, а загрозою захворювань, що можуть нести туші. Адже токсичні речовини могли потрапити до річки, а потім і до системи водопостачання. Мої колеги намагалися з'ясувати, хто і навіщо викинув мертвих тварин. Анастасія Вільхова з подробицями.
Стихійний могильник просто на березі річки. Єлизаветівка буквально гуде, бо моторошна знахідка не на жарт налякала місцевих. Хтось просто посеред ночі вивіз трупи тварин та скинув їх у пустку. Саме у цій канаві і знайшли цілу гору мертвих туш. Свиней викинули у пустку просто біля річки Оріль. Місцевість дуже тиха. В кількох кілометрах звідси ані душі. А знайти цю ділянку задача не з простих. Тож фермери, які викинули тварин, напевно були переконані, що про їхній злочин ніхто не дізнається. Тут лише поля та посадки, ба більше місцеві запевняють, у Єлизаветівці жодної свиноферми. Тож звідки взялися загадкові трупи, ніхто й гадки не має.
Ні, тут ось трактора пару раз проїдуть і все. В основному це оці та курятнику тут рядом і все. Бо їхні тут поля і все. А так ніхто тут не їздить. Ну, наприклад, скільки я тут їздив, ну, не бачив.
Кому спало на думку так утилізувати загиблих свиней, питання відкрите. Що скосило тварин, також загадка. Це з'ясує Держпродспоживслужба. Там вже взяли спроби на дослідження. А що ж з трупами? Їх вже спалили та засипали землею. А от закопали знайдені туші буквально в лічених метрах від місця знахідки. Бачимо, все навколо буквально засипане хлором. Такі страшні знахідки тут вже не вперше. Мертвих тварин місцеві знаходять регулярно. Ганна ділиться, напередодні її матір теж натрапила на туші і зовсім в іншому місці.
Майже тиждень назад тут взагалі всі беруть ну, пісок. Хто для дитячих пісочниць, так ото. І коли вона набирала пісок в очередний раз, нам на стройку потрібно було, вона обратила увагу, що лежать свині, ну, що вже пішов, каже, я такий запах, що вже, ну, трупний.
Невже у Єлизаветівці гуляє африканська чума свиней? Чи на території з'явилось нове захворювання? І чому фермери приховують загиблих тварин? У людей своя версія.
Справа в тому, що комусь це вигідно. Хтось не підписує на вивіз сміття і вирішили просто викинути на посадку, де ніхто цього бачити не буде. Це, напевно, якийсь свиний грип із-за того, що вони загинули.
Може, це будь-яка чума.
Ну, і десь, може, якісь експерименти були, не вдалося, і вони масово загинули. Вирішили так ізбавитися.
А доки місцеві губляться у здогадках, справжню причину з'ясовують правоохоронці.
Слідчі кваліфікують подію за статтею 251 Кримінального кодексу України «Порушення ветеринарних правил». Зараз правоохоронці працюють над ним, аби встановити, хто саме причетний до цієї події. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.
Якщо у загиблих тварин знайдуть ознаки африканської чуми свиней, на території Петриківського району оголосять карантин. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Майже 100 хрестів просто на узбіччі дороги. Аж надто дивну містину виявили на Дніпропетровщині. Поблизу Вільногірська у посадці поміж двома селами виросла ціла долина хрестів. За словами місцевих, їхня кількість постійно збільшується, а на деяких навіть з'являються жіночі імена. Поруч ані цвинтаря, ані церкви, тому загадковий ліс жителів буквально лякає і обростає все новими легендами. Наша знімальна група вирішила розібратися, звідки там взялися хрести.
Це було в 19-му році. Ми їхали з батьківщини моєї бабусі. Вона померла, і ми їздили обробляти могилу.
За кілька кілометрів від Вільногірська, просто у посадці, Тетяна Звягінцева розповідає, як кілька років тому у поминальну неділю випадково натрапила на загадкову долину хрестів.
І зупинились, спустились.
Це сюди, да?
Цікаво було, що це, да, саме ось сюди. І тут було багато їх, які упали, поломані, лежали на землі.
Зламані та згнивші хрести родина Тетяни повернула знову на свої місця. Жінка говорить, тоді ж і пригадали історію про монаха, який колись начебто жив на цій території.
А там служив службу батюшка, поставили ті хрести, кожен закопав свій хрест, хто ніс, служба була.
А це Віра Васильівна, мешканка села Карлівка, поруч із яким і знаходиться долина хрестів. Пригадую, як майже 15 років тому вона з'явилася у результаті хресної ходи, у якій, до речі, пані Віра і приймала участь. Тоді віряни встановили десятки хрестів. Жінку здивувала не лише їхня величезна кількість, а й те, що люди ставили їх самі собі. Тому брати хрест у руки відмовилась. Що ви собі сказали, чому ви не хотіли брати цей хрест? Ви якась забобонна людина?
Я не забобонна, ну просто це невірно, я вважаю. Я навіть не можу вспомнити, що там вони були іменічені. От кажеться, там хвамилії стоять.
За легендою, на тому місці поховали ієромонаха Макарія, який служив у місцевому скиті на початку ХХ століття і був жорстоко вбитий. Вшанувати його пам'ять віряни і вирішили у такий спосіб.
Настав час, що їх почали церкви розганять, він вроді би тікав. Ну, він утік, одні казали, а другі кажуть, що його застрелили, а тай і не забрали. А тайно люди, які там прислужували, його закопали і наверх ото положили той неподйомний камінь.
Ось це той камінь, який він, ну, походьтесь, він дуже кидається на вид в очі, ну, мимо нього не пройдеш.
Угу. Ну да.
І на той час ми зробили висновки, що тут лежить тіло самого того монаха.
Ось той монах. Місце ймовірного захоронення монаха і демонструє Тетяна Звягінцева. Однак, говорить, камінь і хрест ще не означають, що тут дійсно розташована його могила або колись взагалі був цвинтар.
Недавнім часом я дізналась, що якби тут взагалі, ну, це не могила. Це хтось комусь ставляє заради невідомо мені ще чому.
Долина хрестів із роками все більше обростає легендами, а місцеві віряни стали вважати її магічною і ставити собі хрести ще за життя для здійснення земних бажань. Про це свідчить поява свіжої дерев'яної символіки з іменами, переважно жіночими. Ці міфи розвінчує місцева журналістка Алла Діденко, яка не один рік досліджувала цю тему.
Дійсно, декілька людей з тих, хто несли хрести, у них в житті трапились нещасні випадки. Одній жінці ампутували ногу, у інших там в сім'ї щось сталося, не буду говорити, що, бо не пам'ятаю. Одна жінка дуже мріяла завагітніти, але Не вдалося.
Ця дивна місцина має багато назв. Ну, по-перше, чортовий розворот за велику кількість аварій, яка тут трапляється чи не щороку. Ось цю територію називають монахи за велику кількість хрестів. І тут ми вже нарахували майже сотню. Вони з'являються протягом 20 років. І існує легенда, що за часів радянської влади тут розстріляли кілька десятків монахів, які не вкорилися совєтам. Ну, принаймні так говорять місцеві.
Був один монах як засновник, потім до нього зійшлися ще 40. От чомусь ця цифра 40. Тут були землянки. Ну, це опять-таки розповідь бабусі. Землянки, вони тут жили, віддавали себе Богу. І їх знайшли радянська армія і знищили.
Докази про розстріл ченців, так як і місце їхнього масового захоронення, відсутні, говорить журналістка Алла Діденко. Однак додає, храм на цій території таки існував, але у кілометрі від сучасних хрестів.
Саме зараз ми знаходимося на території колишньої церкви. До речі, фундамент десь тут місцями зберігся, його можна побачити.
Угу.
А це одна з могил священнослужителів, а не працівників, священнослужителів церкви, яка збереглася.
Сотвори вічну пам'ять, вічна пам'ять.
У місцевій церкві так само не мають підтверджень щодо існування у долині хрестів монашого скиту. Єдине, на чому наголошують, ставити хрести за життя, то забобони.
На кладовищах, на цвинтарях ми ставимо цей хрест в нагадування нам, що буде загальне воскресіння. А використовувати релігійну символіку в плані, ну, як мені чутки такі дійшли, що ставлять живим людям, щоб вони не хворіли і тому подібне, це є антицерковні забобони.
Верхньодніпровська долина хрестів не єдина в Україні. Приміром, на Вінниччині існує і Йосафатова долина із цілющим джерелом на території, яка, до речі, входить у перелік святинь Української православної церкви. Про неї є згадки у Старому Завіті. Там щороку проводять хресну ходу і залишають новий хрест. Ймовірно, віряни Верхньодніпровська так само хочуть мати власне місце паломництва, яке не перестає обростати легендами та новими хрестами. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Що ви думаєте про історії загадкової долини хрестів? Яка з них може бути правдою? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск.
Новий дім, нова школа та повна розгубленість. З цим стикаються діти-переселенці, що виїжджають з окупованих або обстрілюваних росіянами територій. 11-класник Микола у Дніпрі вже 2 роки, а дев'ятикласник Марк – 10. Як діти адаптувалися в нових умовах, чим живуть та про що мріють? Далі наш матеріал.
Десь за місяці три я вже встиг звикнути до цього міста та навіть його досліджував з лівого берега до правого берега.
Коля – переселенець з Херсонщини.
Батьки, я, молодший брат та сестра.
2 роки тому він разом з родиною виїхав з окупованої Каховки.
Вони зірвали усі мережі зв'язку.
Шлях був вкрай небезпечний. Росіяни замінували все, що могли, тож обабіч дороги десятками залишались підірвані автівки цивільних, що намагалися вирватися з окупації.
Тому нам прийшлося усім конвоєм їхати по полям до Кропивницького спочатку, щоб потім доїхати до Дніпра.
В тебе родичі зараз залишились, да?
А в Каховці самій, так, в мене залишилися там дідусь та бабусі.
У Дніпрі Коля закінчує 11 клас та шукає для себе підходящу майбутню професію.
Так, у мене дуже гарні стосунки, молодший брат та сестра.
Це твоя школа, в якій ти зараз навчаєшся, так?
Так, це школа, в якій я вже як свій 2 роки.
Які в тебе найулюбленіші предмети?
Англійська мова, хімія. Ще я полюбляю інформатику. Але зараз ми працюємо більше над...
Завдяки інформатиці у хлопця з'явилось ще одне захоплення – мехатроніка. Це сучасна наука про проєктування, виробництво та управління роботами, зокрема промисловими. Її ази також викладають у новій Коліній школі.
Якщо вам цікаво, чому саме мені подобається мехатроніка найбільше, то я думаю, найкраще буде, якщо я їм покажу, як це працює. Тому прошу за мною.
Да?
Ну, а тепер ласкаво просимо до нашої лабораторії.
Цікаво подивитись.
Цю лабораторію мехатроніки відкрили перед початком повномасштабної. Вона – результат спільних зусиль промислової компанії «Інтерпайп», Дніпровської політехніки, міської влади і частина екосистеми сучасних освітніх просторів для дніпровських шкіл. Тут діти освоюють ази інженерної професії та придивляються до майбутніх технічних спеціальностей. Знайомимося із викладачем Григорієм Васильовичем. Чоловік має досвід роботи у металургії, працював інженером-конструктором. Тож все, що розказує дітям, знає з практики.
Ми вивчаємо практично копії того, що використовується на виробництві. І якщо ми, допустимо, візьмемо ну, там, колісний цех Нижньодніпровського трубопрокатного заводу, вони от зрозуміють, як відбувається там процес. Тобто зараз це ж саме вони роблять тут.
Детальніше про механізми розказує Коля. В першу чергу показує робота Амазона. Каже, у класі це загальний улюбленець. Він запрограмований самостійно знаходити маршрут.
Ви зможете йому показати карточку, яку ви вибираєте кожного кольору.
Тобто він поїде або в цьому зелений, червоний або чорний, так?
Так, от прямо зараз треба показати. Ось, він камерою перевіряє, що це за колір, Температури його. Він тут пише нам, який це кольор він визначив, і потім він буде повертатися, їхати по першому маршруту, тобто чорному, поки не знайде червоний, наприклад.
Такі машини, пояснює Коля, значно спрощують роботу людей. А ось це робот, над яким хлопець працює зараз. Механізм має визначати кольори, а натомість плутає їх.
Якщо я запущу цю програму заново, є великий шанс того, що він знову буде бачити кольори по-іншому.
Тобто кожен день ти міняєш завдання, тому що він забуває.
Так, і я це ненавиджу.
А чому така проблема у нього? Як це можна виправити? Ти не розібрався ще?
Скажу чесно вам, я гадки не маю.
Та попри те, що хлопець називає робота своїм головним болем, Коля зізнається, обожнює з ним працювати і майбутню професію хоче пов'язати саме з технікою.
І любий такий опит, він буде нам допомагати у майбутньому, тому що інші машини можуть ламатися подібним чином, та ми вже знаємо, як це вирішити.
Поруч з Колею над своїм проєктом працює і Марк. Він також переїхав у Дніпро через війну. Рідну Брянку, що на Луганщині, покинули ще у 2014 році.
Мені було 5 років, коли я весь цей жах побачив, коли я чув ці взриви, нам летіли осколки від ракет.
Пережите й досі у пам'яті Марка, тож нині хлопець старанно вивчає інженерні дисципліни, бо має величезні плани на майбутнє.
Коли ми переможемо, я хочу відбудувати нашу країну: Маріуполь, Донецьк, Луганськ, всі ці міста. Мені подобається сама концепція мехатроніки, поєднання конструювання, механіки та електроніки.
Викладач хлопців каже, приємно бачити, що учні зацікавлені у технічних спеціальностях, адже саме їхньому поколінню доведеться відбудовувати Україну після перемоги. Чоловік радо допомагає дітям розібратися у складних задачах, проте ніколи не підказує рішення проблеми.
Найкраще це коли додумається сам. Тобто я навпаки ставлю провокативні питання, щоб людина думала. Тому що основне, щоб вони навчилися вирішувати питання.
Хоч хлопці й звикли до життя у Дніпрі та планують тут своє майбутнє, обом хочеться повернутися у рідні міста та побачити близьких людей. А для цього, каже Марк, кожному з нас потрібно зробити зовсім небагато.
Просто жити, спілкуватися українською мовою та підтримувати ЗСУ.
Інна Теренець, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.